Всім привіт! Придбав собі ось такий мотор Parsun 2.6. Один з найслабших моторів. Бензо. Будемо розпаковувати. Подивимося, що і як. Так, відкрили коробку. Бачимо тут інструкція на якійсь незрозумілій мові. Треба буде інструкцію шукати в інтернеті на українській. Брав на сайті boat.ua. Ось така ціна на сьогоднішній день. Вересень 24-го року. Так. Запакований добре. В пінопласті. Зараз я одною рукою не можу, зараз я його дістану, подивимося. Так, як я вже казав, брав на сайті boat.ua. Мені передзвонили, що є в наявності. Будуть робити перший запуск, перевіряти і ставити на гарантію. І все, зразу відправили в той же день. На другий день приїхала в Львівську область. В книжці виписаний якийсь бланк реєстрації, дата продажу, назва і номер двигуна, номер телефону, дані. Поставили на гарантію. Не пам'ятаю, гарантія, по-моєму, 1 рік. Не пам'ятаю точно. Так, інструкція я вам показую. Тут ще є щось. Що тут у нас ще є? А, це, напевно, ключі. Якісь ще дві резинки. Три. Три резинки якісь запасні. Ще один ручний стартер. Ну і тут, я так зрозумів, викрутка пряма і хрестова. І ключ.
Такий комплект. Стояло питання, чи брати електромотор, чи ось такий бензо. Електромотор, та він легший, але там акумулятор <laughs> тяжкий 24 кг, а той важить 9800 повністю. Ну, з бензиною, там, скажімо, 11 кг буде важити. І бач, в мене мотор, човен, кажу, мотор. Човен в мене 3-метровий з навісним транцем. Тобто він буде десь йти 8 км в годину, а якщо дивився відео, транець файно зафіксувати, то і 12 може йти кілометрів в годину, а електро буде йти 5-6. Гвинт кріпиться на шпонку. Тут десь під капотом, не знаю, подивимося, має бути запасна шпонка і шплінт, що заходить там всередину. Ну, якість непогана, як на китайця. Тут регулюється раз, два, три, чотири отвора є. Регулюється наклон мотора, підсос, кнопка стоп. Ось такий двигунчик. Напевно, цих вихідних випробуємо. 2,6 кінські сили, 1,9 кВт. Та мотор не є потужний, слабенький, але на мої водойми, для моїх потреб в сам раз. У мене нема таких великих водойм, де потрібен потужний двигун, щоб далеко десь там йти до точок.
На мої водойми саме це. Ще приїхав мені транець навісний, ну то вже його не буду розпаковувати. Ще заказав на Prom.ua тахометр. Він рахує обороти двигуна і мотогодини. Щоб зразу бачити, скільки годин, легше обкатку робити. І бачити, коли обслуговувати, що і як. Так, ручка газу фіксується, тобто ви собі дали газ і пустили, і він тримається. Наскільки я знаю, в старих моделях воно віддавало назад само, як в мотоциклу. Одна передача, нейтральної нема, тобто ви завели і зразу він пливе. Хіба ще тут є такий один прикол. Якщо ви хочете назад, повертаєте ручку назад і мотор розвертаєте на 180 градусів, і він пливе заднім ходом. Ну, опція так собі, але непогана. Якщо вам потрібно заднім ходом, можна і так зробити. Зараз відкриємо капот. Ось так він виглядає під капотом. Ось ті шпонки, що я казав. Дві штучки є. Ну, по дві штучки на два рази. Дивився в інтернеті, люди кажуть, що досить надійний мотор. Якщо правильно його використовувати, правильно розводити бензину з маслом, дотримуватись інструкцій, досить непогано бігає. Вихлоп має тут знизу, прямо в воду. Зразу і звідси закачує воду на охолодження, має водяне охолодження. Ну, за такі кошти досить непоганий агрегат.
Так що чекаємо вихідних і будемо пробувати. Все закручено, все ніби на місці. Для бензину є хомути. Хлопці казали в магазині, що не робили перший запуск, все сухо, нічого ніде не підтікає. Ну, як на Китай, я б сказав, досить, досить хороша якість. Все заізольовано, все примотано, закріплено. Так що так. Чекаємо обзор вже на воді, будемо обкатувати. Так, знайшов один нюанс. Ставив капот на місце. І тут, бачите, тут добре тримає фіксатор. А тут фіксатор слабенько тримає, болтається. Стало зразу неприємно, але як виявилось, то просто треба ось тут попустити болтик.
Я маленький гвинтик.
І воно, бачите, вушко регулюється, ще є зазор. Кріплення можна опустити донизу і буде тримати. Зараз я це виправлю. Так, докрутив все, все гаразд. Все тримається. Почав крутити, а болтик прокручується. Але виявилось, з другої сторони є гайка. Та й все, докрутилось і тепер все ідеально. Ну, скажу ще раз, якість досить хороша. Як на Китай, досить і досить непогано. Подивимося, як буде працювати. Ну все, всім тоді пока. Дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі на каналі.